До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Я Тетяна Костенко. Я з Києва, працюю психологом та очолюю відділ освіти дітей з порушеннями зору Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Я працюю з незрячими дітками та дітками з порушеннями зору, а також ми всім відділом створюємо програми, підручники, методичні рекомендації для батьків, фахівців, а також підручники для діток з порушеннями зору. Я вітаю вас з Днем Незалежності України і бажаю вам перемог в усьому. Ми українці!